Я раб держави? Це відео не про Minecraft. Це відео про моє майбутнє та майбутнє таких самих студентів-медиків, як і я. Поза грою в Minecraft я студентка шостого курсу медичного університету, яка вже в цьому році має закінчити університет та піти навчатись на вузьку спеціальність до інтернатури. Для тих, хто знає, що таке інтернатура, можете перемотати до хвилини тридцять п'ять секунд. Для тих, хто не знає, поясню. Студент-медик навчається шість років в університеті на таких спеціальностях, як медицина, педіатрія та інші. Але зараз поговоримо саме про ці дві. Після випуску з університету він ще не лікар. Він лише має диплом про закінчену вищу освіту. Тепер, щоб стати певним лікарем, він йде до інтернатури на певну спеціальність. Відівчається там від півтори до трьох років, здає ще один іспит під назвою «Крок три» і підтверджує спеціалізацію. Нарешті він лікар. Далі, після інтернатури, він може отримати вторинну спеціалізацію і стати, наприклад, не просто гінекологом, а акушер-гінекологом, або піти в сторону науки, піти в аспірантуру і стати доцентом, кандидатом медичних наук та професором у майбутньому. І це також займає чимало часу і сил, а буває і коштів також. І не забуваємо про постійні атестації для підтвердження диплому та підвищення категорії. Тож, аби стати дійсно класним лікарем, потрібно витратити дійсно багато років свого життя. Не варто забувати, що навчання в медичному також вимагає від студента багато часу, сил і навіть власного здоров'я. Постійний стрес, недоспані ночі, погане харчування і величезний обсяг інформації, яку потрібно запам'ятати за короткий час. Все це неодмінно негативно відобразиться на подальшому здоров'ї майбутнього лікаря. Студенти проходять усе це, щоб стати тим спеціалістом, яким вони хочуть, і працювати все подальше життя тим, ким вони обрали. Але держава, а саме Міністерство охорони здоров'я, вирішило зробити по-іншому. Вони представили законопроект з кардинальними змінами положень про інтернатуру. І зараз я поясню, чому цей законопроект не окей. Було. Державники мали право вибрати як контрактну, так і державну інтернатуру, а контрактники лише на контракт. Стане. Державники тепер мають йти лише на державну інтернатуру. Контрактники мають право і на державну, і на контрактну. Тобто тепер деякі напрямки інтернатури, такі як дерматологія та інші, повністю недоступні для державників. Як каже представник МОЗ,
А ви вважаєте чесно навчатися шість років за кошти держави, а потім м, повернутися до держави?
А потім повернутися до держави задом і піти собі на спеціальність, яка вам подобається, яку ви хочете.
А як же наше конституційне право на отримання одної безкоштовної вищої освіти і право на вибір професії? Це статті сорок третя та п'ятдесят третя Конституції України. Стаття сорок третя. Держава створює умови для повного здійснення громадянами права на працю, гарантує рівні можливості у виборі професії та роду трудової діяльності, реалізовує програми професійно-технічного навчання, підготовки і перепідготовки кадрів відповідно до суспільних потреб. Стаття п'ятдесят третя. Громадяни мають право безоплатно здобути вищу освіту в державних і комунальних навчальних закладах на конкурсній основі. Було. Рейтинговий розподіл лише для державників. Контракт обирає собі місце сам. Стане контракт і державник в одному рейтинговому списку. Тобто, умовно, якийсь Василій, який погано підготувався і здав погано ЗНО, зміг потрапити лише на контракт в університет. За всі шість років навчання платив за оцінки грошима своїх батьків. А тепер з хорошими проплаченими оцінками він стане в рейтингу вище того державника, який плідно вчився і в школі одинадцять років та здав гарно ЗНО, і всі шість років в університеті.
Держава вас вчила шість років. Якщо е, держава витрачає кошти на навчання студентів, держава повинна отримати е, якийсь результат з цього. Коли держава витрачає кошти десятиріччями і результату для задоволення потреб держави не отримує, це, мабуть, неправильно.
Тоді постає логічне питання. Якщо студент йде в приватну лікарню на інтернатуру, він що, не лікуватиме людей? Більше здорових людей краще для держави, хіба ні? Зі своєї зарплатні цей інтерн також виплачує податки. То хіба гроші в бюджет держави – це не добре для держави? Було, лікувальники йдуть будь-куди, педіатри будь-куди. Стане, лікувальники можуть стати лише дорослими лікарями. Педіатри можуть обрати як дитячі, так і дорослі спеціальності. Робимо висновок, що контрактник-педіатр має право йти на будь-яку інтернатуру, державник-лікувальник лише туди, куди скаже держава.
І мрієте бути педіатром, чому ви не переводились зі Львова на педіатричний факультет?
Бо мені сказали, що я мушу переводити з лікувальника на лікувальник, я перевелась. У мене була академ...
Можна було на педіатрію з ліквідацією академзаборгованості. Ну,
У мене
Було виділення місць інтернатури за потребами випускників. Стане виділення місць за потребами держави.
Державі, за словами представників МОЗ, не потрібні хірурги, акушери, гінекологи. Ні, їй потрібні анестезіологи-реаніматологи, лікарі швидкої медичної допомоги та сімейні лікарі.
А де в Києві необхідні лікарі, акушери-гінекологи? Де можна влаштуватися в Києві лікарем, акушером-гінекологом?
Ну, е, е,
Або хірургом? Тобто три топ-посади по потребі – це сімейна медицина, невідкладні стани, анестезіологія.
Було. Після інтернатури будь-де ти можеш йти куди хочеш. Стане. Після інтернатури ще три роки в тій ж лікарні потрібно відпрацювати. Чому це не окей? Перше, ми вступали на умовах, коли вже не було обов'язкових відпрацювань. Друге, тепер потрібно буде не півтори-три роки провести в одній лікарні десь у селі, а ще й три роки зверху.
Так і зараз відпрацюйте обов'язково, нормальна тема. Ви ж вступали в тих умовах. Так ви ж в тих умовах вступали.
Чому ж тоді на інших спеціальностях немає відпрацювань? Чому їх не змушують йти, куди скаже держава? Як було озвучено під час конференції, обов'язкове відпрацювання було відмінене у дві тисячі сімнадцятому році, а ми вступали у дві тисячі вісімнадцятому. Те, що він казав про випускники двадцять першого — двадцять другого років відпрацьовували, так, вони випускники, які вступали на тих умовах. Ми ж йшли в медичні університети і підписували контракти, де не було ні слова про обов'язкове відпрацювання. Хіба це не порушення наших прав? Було можливість оплатити шість років навчання, якщо відмовляєшся від обов'язкового відпрацювання. Стане. Якщо інтерн не хоче ще три роки стерчати в тій самій лікарні, віддаючи борг державі, то він тепер і не зможе викупити себе з такого собі рабства, оплативши своє пройдене навчання разом зі стипендією, якщо він таку отримував. Тобто тепер або ти витрачаєш від чотирьох до шести років на те, що скаже тобі держава, або просто лишаєшся ніким з витраченими шести роками навчання за спиною.
На превеликий жаль, ну, в сім'ї не без урода і
Окремим пунктом варто згадати те, що добровольці, які пішли воювати і зараз мають вступати до інтернатури, не можуть цього зробити, бо процесу демобілізації немає. Як сказав представник МОЗ,
немає механізму а, проходження інтернатури студентам, які були мобілізовані. Вони не можуть демобілізуватись для того, щоб проходити інтернатуру. Якщо ви мобілізований, ви належите Міністерству оборони.
Взяти клінічну базу госпіталю.
це хіба не рабство йти туди добровільно, без змоги закінчити своє почате навчання навіть на базі госпіталю, в якому, власне, і працює цей доброволець?
Уявімо собі таку ситуацію. Є Катерина, яка всі одинадцять років навчалась на відмінно, чудово склала З Н О, всі шість років медуніверситету вчилась, розвивалась, відвідувала курси, обрала для себе спеціальність патологоанатом, пішла працювати медсестрою у патологоанатомічне бюро, встигла набратись досвіду. Але прийшов вище згаданий Василій, у якого в тому ж патбюро працює батько. І, будучи вище Катерини в рейтингу, він забирає останнє державне місце в цьому бюро. На контракт вона піти не зможе. Інше місто для спеціальності патологоанатома не виділили місце для її вузу. Вона могла б відмовитись від розподілу і спробувати свої сили у наступному році. Але де гарантія, що далі не стануть ще гірші умови? І тому, знаючи, що бути на швидкій чи в реанімації вона не потягне морально, Катерина обирає поїхати в богом забиті Запупенці з населенням шістдесят чоловік десь біля фронтової лінії на спеціальність сімейна медицина. Тобто вона проведе два роки тут як інтерн зарплатою у п'ять шістсот, а потім ще три роки тут же, щоб віддати борг державі. Чи стане вона гарним лікарем, маючи в своїй лікарні лише тонометр зі стетоскопом і відсутністю не лише повноцінного устаткування, а й лікаря, який зможе її чомусь навчити? Чи захоче вона лікувати людей по тому напрямку, який їй не подобається і в якому вона погано розуміється? Чи не вигорить вона за декілька років такої праці на зарплатню п'ять шістсот та відношенням до себе як до прислуги? Думаю, відповіді очевидні.
Ну,
А хто сказав, що зарплатня інтерна п'ять шістсот?
ну, е, м- м- моя знайома лікар-інтерн.
Чим, чим регламентована зарплата інтерна п'ять шістсот?
Ну, м- м- мене моя подруга лікар-інтерн, вона отримує п'ять шістсот.
А дивіться, ніхто не регламентує, не обмежує керівника закладу охорони здоров'я платити лікарю-інтерну зарплату двадцять, тридцять або п'ятдесят.
А де вона візьметься?
Абсолютно, абсолютно проблем немає.
Такі нововведення за три місяці до випуску є неприпустимими. Студенти всіх медичних вузів вже виходять на мирні протести та закликають підписувати петицію. Якщо ви, як і я та мої майбутні колеги, проти цього законопроєкту і є повнолітнім, будь ласка, підпишіть петицію, посилання на яку я залишу в описі під відео. Медики не раби. Ми теж хочемо мати право голосу і вирішувати своє майбутнє самі. Дякую всім, хто додивився до кінця.